Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про інваспорт. Це система фізкультури та спорту осіб із інвалідністю, що функціонує в Україні на державному рівні. Регіональний центр на Закарпатті не тільки не припинив свою роботу через війну в Україні, але й ще допомагав спортсменам із інших регіонів України. Зокрема, тут провели чимало чемпіонатів та всеукраїнських стартів України та продовжили підготовку пара та дефлімпійських спортсменів. Тож, із якими викликами зустрічаються нині, як відбуваються ці підготовки, спілкуємося в нашій студії із гостем Андрієм Андрійовичем Чегілем, начальником регіонального центру фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Вітаю вас в нашій студії, Андрій Андрійович.
Доброго дня.
Я вам дуже дякую, перш за все, що ви погодилися прийти поспілкуватися про закарпатський інваспорт, тому що це дуже успішна організація і попри війну, попри всі виклики часу продовжили функціонування. Тож на якому етапі зараз все в нас відбувається і як себе почуває інваспорт в умовах того, звичайно, що можемо зараз говорити?
Ну, ви знаєте, я думаю, як і в всіх галузях нашої країни, з початком повномасштабної війни, то у нас трошечку було таке нерозуміння, як буде далі функціонувати взагалі, не лише інваспорт, а й держава, але не дивлячись на ті випробування, які лягли на наші плечі всіх людей, які живуть в Україні, і міністерство, і Укрцентр, і обласна державна адміністрація з часом віднайшли можливість для того, щоб функціонували всі види діяльності, в тому числі і спорт людей з інвалідністю. Якщо розібратися, то починаючи з середини літа, практично вже почали функціонувати, проводитися навчально-тренувальні збори, тому що, ну, дав Бог нам так, що наш регіон один із самих спокійних, то практично всі збірні команди, і паралімпійські, і дефлімпійські, планували свої збори подалі від лінії фронту. І, ну, ми, починаючи вже з вересня місяця, почали приймати збірні команди України. І з вересня по грудень місяць ми провели більше як двадцять три навчально-тренувальні збори з різних видів спорту, дев'ять чемпіонатів України, де безпосередньо приймали участь і наші спортсмени. І одним словом, якби не дивлячись на війну, спорт людей з інвалідністю функціонує, Діти, люди з інвалідністю займаються. Наші спортсмени якраз в той час, коли почалася повномасштабна війна, то багато дефлімпійців готувалися до дефлімпійських ігор, які були заплановані в Бразилії в травні місяці. І коли повиїжджали наші спортсмени на перші закордонні збори, це було початок середина лютого, то практично вони до травня місяця проводили свої навчально-тренувальні збори за кордоном. Це, ну, дякуючи і місцевим федераціям, в яких вони країнах були. Всі йшли з порозумінням на зустріч, проводили за свій рахунок збори. Потім, наскільки я знаю, багато наших спортсменів виїжджало за рахунок тих федерацій і тих країн, в яких вони перебували на навчально-тренувальних зборах. І одним словом, наша збірна дефлімпійська поїхала на, в далеку Бразилію, де е, показала просто феноменальний результат, тому що виграли сто двадцять дві медалі, з них шістдесят вісім, по-моєму, золотих, інші срібні і бронзові, де, ну, маємо за честь, що в складі дефлімпійської збірної було п'ять вихованців закарпатського інваспорту і спорт, дитячо-юнацької спортивної школи. Ну, Полянський Михайло, це, до речі, мій вихованець, з якого я веду вже з років восьми, то став дефлімпійським чемпіоном в складі збірної команди по футболу. Потім два хлопчика, це Янцо Іван і Волошин Василь, посіли друге місце в складі дефлімпійської збірної по волейболу, тренера Бора і Вереш Лариса. І дві дівчата, Балох Каріна і Марина Бадида. Відповідно, тренер Герійші Роман, коли в нас займався, і Вереш Лариса. Вони посіли третє місце в складі дефлімпійської збірної жіночої по волейболу. Для нас це досить суттєвий такий успіх, тому що, ну, порівняно у нас маленька область і таких великих традицій нема, щоб... Але потихеньку-потихеньку тренера працюють, не дивлячись на те, що зараз дуже великий масовий від'їзд дітей, тобто молоді особливо, і людей з інвалідністю за кордон. <clears throat> І це ми якраз мали розмову з головою, з президентом Федерації спорту глухих в Україні, що це масове таке явище, яке набуло в останні місяці.
такі рису, коли люди виїжджають і практично не повертаються. І це велика проблема зараз для того, щоб заміняти тих спортсменів, які є в основних збірних командах дефлімпійських і паралімпійських. Але я думаю, що керівництво та й ми на місцях будемо робити все, щоб якомога більше наших вихованців залишалося і могли себе реалізувати через спорт високих досягнень.
Я знаю, що ще дуже багато чемпіонатів України, всеукраїнських стартів, зокрема пара та дефлімпійських, проводилися на Закарпатті. Розуміємо, чому, тому що безпечний регіон, зокрема, це, напевно, рекордна кількість була минулого року.
Ну, якщо взяти за відповідну кількість часу, це за чотири місяці, то я вам скажу, ну, навантаження було, дай Боже, тому що, ну, бухгалтерія не вспівала працювати і треба було забезпечувати всіх і проживанням, і харчуванням, транспортом, фармакологією, суддівською колегією. Ну, одним словом, працювали в такому режимі, але, слава Богу, дякуючи і нашим працівникам, і школи, і центру, ми, в принципі, провели на хорошому рівні всі чемпіонати. Я думаю, що в цьому році також будемо мати можливість приймати деякі чемпіонати і не лише серед дорослих, а й серед дітей до п'ятнадцяти років, тому що в тому році не проводилося, це вперше було, що не проводилася спартакіада «Повір у себе» серед дітей до п'ятнадцяти років. В цьому році вже є напрацювання. Я думаю, що багато видів спорту з різних нозологій, різних видів спорту ми проведемо у нас на Закарпатті.
Скажіть ще, скільки минулого року приблизно провели тут на Закарпатті чемпіонатів?
Ну, чемпіонатів ми провели дев'ять, а навчально-тренувальних зборів десь двадцять два або двадцять три, так.
Ну, тобто це такий серйозний виклик був взагалі для Закарпаття, для нашого інваспорту, але ми впоралися, тому що знаю, що приїжджали і провідні спортсмени сюди, зокрема із плавання. Ми з вами спілкувалися тоді.
Так, так. Вони, до речі, і зараз тут на зборах, і плавання, і волейбол, і баскетбол. До речі, баскетбол взагалі серед мужчин хлопці стали також дефлімпійськими чемпіонами, які обіграли, можна сказати, родоначальників цього виду спорту американців, по-моєму, там тридцять чи сорок з різницею в фіналі. Ну, це про щось говорить, і вони говорять, що велике, <clears throat> великий плюс їм дало, що вони практично всі свої навчально-тренувальні збори проводять на базі в Чорній Тисі, це Рахівський район. Вона на висоті шістсот метрів, і це, ну, якби, досить непогано для закладання функціональної такої готовності для спортсменів.
Зараз зимовий сезон і вже маємо гарні результати, зокрема з світових стартів, світових змагань. Це є і призери, і з лижних перегонів, і з біатлону, і вихованці Закарпаття. От трішки про успіхи зимових спортсменів зараз.
Ну, нам сам Бог велів розвивати зимові види спорту, тому що так склалося, у нас гори, Карпати, відповідні бази. То в нас практично гірськолижні збірни серед спортсменів з вадами слуху. Це і сноуборд, і гірські лижі, це практично всі наші спортсмени. Зараз вони на зборах, зараз вони приймають практично у всіх змаганнях наших етапах Кубка України або чемпіонатах України серед здорових. Приймають участь, потім лижні перегони у досить непоганому у нас зараз стані, тому що от буквально дві неділі тому приїхала збірна команда з чемпіонату світу з, в Швеції, Естерсунді, де були наші три вихованці. Сергій Романюк, який вперше, він вже років вісім в збірній України, але е, там велика конкуренція, як і в здоровому спорті, то зараз от йому скільки з дев'яносто п'ятого року, двадцять вісім років, то він вперше виборов дві бронзові медалі в біатлоні на дистанції сім з половиною — десять кілометрів. Потім два молоді перспективні, це дві тисячі четвертий і дві тисячі п'ятий рік, це Олексик Саша і Драгун Серафим, які також приймали участь і в чемпіонаті, і перед цим були на Паралімпійських іграх. Ну і Драгун Серафим, в принципі, в спринті, в лижних перегонах був третім, але в зв'язку з тим, що був у нього фальстарт нуль цілих три сотих секунди, він трошку, ну це людським оком так і не, за-, не побачиш, технічна помилка, але міг <clears throat> в шістнадцятирічному віці стати бронзовим призером е, чемпіонату світу.
Така технічна.
Ну, нічого, це для нього буде наука, буде більш е, уважнішим, але Олексик е, Саша, який в, в кінці того року, це хлопчик з дві тисячі четвертого так, року, вісімнадцять років, то він в тому році на етапі Кубку світу посів також два рази в третє місце.
Угу.
Це на бобах вони змагаються, це такі як візки, пристосовані для тих людей, які не можуть ходити і не мають або ампутанти, або проблеми із спиною, або
Угу. Угу. Угу.
шию, то от на таких бобах вони займаються і, в принципі, для цього виду спорту, який досить є важкий, там велике навантаження, і вісімнадцять років або в шістнадцять бути десь близько біля призів або в призах — це велике, велике досягнення, тому що, ну, людський організм, в принципі, в таких видах спорту відкривається там після двадцяти п'яти, після двадцяти семи років.
І так от маємо дві бронзи завдяки нашому Сергію Романюку. Це також велике досягнення для нас.
Так, так, це велике досягнення, я думаю, це буде для нього великий стимул для того, щоб він в майбутньому, тому що так сталося, що його в останній момент не взяли на Паралімпійські ігри. У нього був такий психологічний трошечку зрив, що він взагалі хотів закінчувати спортом, але завдячуючи тренерам, розказали, ну це якраз було в той час, коли почалася повномасштабна війна, тоді не знали, хто буде виїжджати, і ще й тих Російську Федерацію не дискваліфікували були.
Закінчу.
Ну і якось керівництво порахувало, що він, можливо, не буде, але ну, нічого, я думаю, що дасть Бог, він ще двадцять вісім років, там можна і до сорока років бігати, якщо відповідно тримати дисципліну, вести здоровий образ життя.
Молодець.
Я думаю, що в нього все ще впереді, він такий настирний і завзятий хлопець, який, думаю, все ще покаже впереді.
От ви вже зачепили цю тему, за яку я хотіла з вами поспілкуватися, власне, щодо дискваліфікації російських та білоруських спортсменів. Зараз ціла кампанія в світі відбувається, аби не допускати цих терористів до, власне, спортивних стартів. Яка ситуація в інваспорті? Як це відбувається зараз у вас?
Ну, я мав розмову, коли десь в кінці листопада або на початку грудня з нашим президентом Паралімпійського комітету, Героєм України Валерієм Михайловичем Сушкевичем, який безпосередньо бере участь у всіх цих міжнародних конференціях, і він, я мав з ним розмову, каже, дуже важко було е, пролобіювати, щоб їх не допустити на ці майбутні Паралімпійські ігри, тому що, каже, вони настільки мають своїх е, цих протеже в Європі і в світі, що говорить, що дуже важка була робота. Але ви бачите, Олімпійський комітет на чолі з Бахом, який, ну, наш президент запропонував Баху поїхати в Бахмут, щоб він подивився, як <clears throat> ця наволоч Що робить з нашими містами, з нашими людьми. Наше керівництво і, я думаю, багато цивілізованих країн всі розглядають можливість, щоб їх не допускати, хоча б принаймні до того часу, поки не закінчиться у нас війна. Але моя особиста думка – це взагалі ізоляція на, якщо не на століття, то на десятиліття однозначно.
Андрій Андрійович, ще дуже важливий аспект. Інваспорт займається не тільки участю в змаганнях, але ще й реабілітацією спортсменів, їхньою там психологічною підтримкою, зрозуміло, із зрозумілих причин. І кажуть, що після війни ваша робота буде ще більше потрібна. Після нашої перемоги, без, безумовно. І чи готовий наш інваспорт до нових викликів такого масштабу?
Ну, дивіться, однозначно, тому що, по-перше, наша діяльність завжди була пов'язана. Це не лише спорт високих досягнень, це і масовість, масова фізична культура для людей з інвалідністю. То у нас кожен рік проводилися реабілітаційні збори за рахунок Фонду соціального захисту інвалідів, потім проводилися на нашій чудовій базі тут в Сянках Західний реабілітаційний центр. Навіть з чотирнадцятого року, коли почалися <clears throat> перші бойові дії в Донецькій і Луганській області, то багато військових, які мали поранення, проходили реабілітацію. Наскільки я знаю, і зараз є <clears throat> календарний план розроблений для того, щоб окремо, не окремо, а окрім наших спортсменів або людей з інвалідністю, які мають бажання займатися фізичною культурою, а потім і спортом. Є е, такі збори, які будуть спеціально для людей, які мали поранення, щоб вони пройшли реабілітацію. Я от буквально, коли ми сімнадцятого грудня були там, е, були премії «Паріматч», вручали кращим спортсменам, діткам, яким до вісімнадцяти років. Там, по-моєму, по п'ять тисяч кожному спортсмену в місяць. Це великий стимул для того, щоб їх підтримувати, щоб вони не мали е, якогось е, зоб... такого соблазну, якби поїхати десь за кордон, щоб вони могли тут це відчувати, що їх і держава підтримує, і приватний бізнес, який виділяє кошти для того, щоб підтримати насамперед молодих спортсменів, тому що у нас велика проблема, якщо у нас є ці спартакіади по вірусу до п'ятнадцяти років, а потім, якщо і є перспективні хлопчики і дівчата, то потім той вік від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти, де вони ще якби не доросли до рівня національних паралімпійських і дефлімпійських збірних, то багато не лише в нашій області, а взагалі по Україні Ми просто тіряємо тих діток, і ну, це для нас велика проблема. І вже декілька років у нас функціонують чемпіонати Ю двадцять один, щоб залучати молодих спортсменів. Ну, але хочу вам сказати, зараз е, мав можливість подивитися на всі чемпіонати, само собою, зараз, ну, відтік тих людей, тих наших спортсменів, це просто... Ну, надіємося, що після нашої перемоги, після війни все наладиться і молоді перспективні спортсмени повернуться все-таки до нас в країну, і ми будемо на тому ж рівні з ними працювати, як до війни.
Андрій Андрійович, я вам дуже дякую за цю бесіду. Хочу, щоб насамкінець ви звернулися до тих, хто нас побачить і почує, чому важливо займатися спортом, не зважаючи ні на що, на жодні виклики нашого життя.
Ну, що я хочу сказати? Розумієте, е- фізична культура і спорт – це один із таких чинників. Ну, це насамперед здоров'я людей, так? Потім е- багато е- роз'їздів, багато участь, приймають участь діти. От наші дітки, які приходять перший раз, ну, наприклад, вони сидять вдома, а потім, коли попадають в таку е- сферу, де такі ж діти, як і вони, і вони все психологічно зразу починають відчувати насамперед людьми, дітьми, такими, якими повноцінними. І у нас завжди ми наголошуємо, у нас нема інвалідів. У нас всі діти, можливо, якісь мають вади, але навчально-тренувальний процес, участі в чемпіонатах і в спорті високих досягнень там на рівні здорових. І я е, хочу всім побажати, особливо батькам, тому що, наприклад, в віці десяти-дванадцяти років діти приймати самостійно рішення не можуть. Багато батьків за них приймають рішення. Я хочу звернутися до батьків, що не треба їх прятати в себе вдома, треба виводити, треба записувати до наших, в наші відділення. У нас практично в кожному районі є свої відділення. У <clears throat> нас функціонує біля десяти видів спорту, які ми культивуємо у нас в області. Залучати їх до фізичної культури, потім спартакіади, ну, у нас поетапно спартакіади, повірю, все, потім молодіжні чемпіонати. Ну і я розумію, що не всі, але одиниці попадуть в спорт високих досягнень, де можуть себе забезпечити як і матеріально, так і дійсно відчути себе повноцінною людиною.
Я вам дуже дякую, Андрій Андрійович, за всю вашу роботу, яку ви робите в інваспорті, і також окремо від себе дякую вам за наш захист, за те, що ви такий мужній. Дякую вам дуже.
Дякуємо вам.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про інваспорт та його успіхи на Закарпатті, як функціонує та із якими викликами зустрічається. Вірте в себе, ніколи не опускайте руки, а також стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.